Доброго дня. Сьогодні спробуємо поговорити про роботу в електронній таблиці Calc, LibreOffice Calc, да, офісного пакету LibreOffice, і здійснення якихось там елементарних операцій стосовно щодо введення, редагування, там, форматування даних в таблицях. Ну, якісь елементарні формули також розглянемо. Ну, для початку завантажу LibreOffice. Безпосередньо я оберу додаток LibreOffice Calc. Так, таблиця Calc. Безпосередньо є така штука. Значить, зараз спробую щось там поводити, якісь дані елементарні і так далі. Значить, ви бачите, якщо <clears throat> ну, поле складається із рядків та стовпців, бачите, да, на перетині яких і містяться комірки. Тобто, в основному комірка — це основний елемент електронної таблиці. Кожна комірка має свою адресу. Да? Адреса складається із назви рядка та стовпця, на перетині яких вона і розташовується. Наприклад, в даному випадку дана комірка має адресу D7. Адресу можна подивитися ось тут. Все тут видно. Якщо ви виділяєте діапазон комірок, да, то діапазон також має адресу. Він обмежується координатами верхньої лівої комірки та нижньої правої. От такий діапазон, він має координату B4, E15. Можна виділяти кілька несуміжних діапазонів, пожалуйста. Для цього я натискаю клавішу Ctrl на клавіатурі. Є. Можна виділяти цілі рядки чи цілі стовпці, так, а можна виділити взагалі все, ось перехрестя. Добре, це щодо виділення, щодо адрес. Це, я думаю, всім зрозуміло. Тепер з приводу введення даних. Якщо ви просто почнете набирати будь-який там довільний набір символів на клавіатурі, то він буде вводитися там, де у вас активна комірка була. Ось вона. Відповідно, якщо ви хочете видалити той вміст, виділяєте комірку, Delete. Якщо ви хочете, в кінці введення Enter обов'язково натискаєте. Якщо ви хочете, наприклад, відредагувати, то двічі клацаєте в комірці, да, і щось там або дописуєте, або доудаляєте. Без проблем, в кінці Enter обов'язково. А ви так само можете редагувати рядок, оцей рядок вводу, да, видно, да, виділивши комірку, зараз ще раз покажу, і класнувши один раз в цьому рядку введення. Теж можете змінювати без проблем. Далі, змінювати розмір рядків стовпців теж можна шляхом буксирування, без проблем це все робиться. Якщо вам точно треба налаштувати розмір рядка стовпця, заходите, здається, в формат, <clears throat> дивитесь рядок, висота ставите, а аналогічним чином стовпчик ширину. 3,9, хай буде 4. Єсть. Це що я робив, не пам'ятаю, зараз гляну. Здається, стовпчик ширина, а тепер рядок висоту зроблю, наприклад, 1.
Все, є така штука. Далі вирівнювання вмісту всередині комірки. Для цього, взагалі, щоб щось там налаштувати в комірці, вам треба обрати пункт меню "Формат" і, відповідно, комірки. Отут є вирівнювання. Да, відповідно, ви вибираєте як горизонтальне вирівнювання, наприклад, посередині ви хочете, по центру, так і вертикальне вирівнювання у центрі. Гаразд, все є. Якщо ви хочете розвернути цей текст на 90 градусів, аналогічним чином формат комірки, будь ласка, є. Далі налаштування шрифту, там жирний, курсив, підкреслений, я думаю, цього не треба, це все всі і так знають, розуміють. <clears throat> З приводу кнопок панелі форматування, ось таких кнопок. Значить, що тут можна з ними зробити? Наприклад, я введу якусь, ну, якесь число, да? А потім застосую до нього числовий формат. В гривнях буде. Оце, відповідно, в процентах. Значить, я назад поставлю в гривнях. Оце збільшення розрядних одиниць після коми, оце їх зменшення. Скасовую, буде просто 23, <clears throat> щоб це зрозуміло. Далі обрамлення, аналогічна кнопка ось. Рамку вибираємо, заливка і колір шрифту аналогічним чином. Можна показувати сітку, можна не показувати. Ну, можете заспокоїтись, при друці сітки такої не буде. Якщо ви хочете більш детальніше, скажімо так, більш тонко налаштувати параметри форматування комірок, ви заходите знову ж таки в формат комірки. І ви, відповідно, обираєте, який формат буде, от, грошовий, відсотковий, все те саме, що там було на панелі. Далі жирний курсив, розмір і так далі, все тут є. Текстові ефекти, це колір шрифту, підкреслення, контур, тінь, все тут. Вирівнювання я вже показував дію цієї вкладки. Обрамлення, відповідно, це ви виставляєте ширину, <clears throat> обрамлення, тип. Отакий буде, да? Тло — це заливка, відповідно. <clears throat> Про захист комірки розповідати не буду. Будь ласка, все є. Далі, це що стосується введення, редагування, форматування комірок. Тут, я думаю, проблем не буде, тут все зрозуміло. Ну і колір шрифту давайте ще наостанок поміняємо, хай буде білий. І жирний. Отак, таким макаром. Цікаво стосовно копіювання, вирізання і так далі, як це все робити. Ну, дуже просто. Значить, якщо вам треба комірку якусь копіювати, ви користуєтеся або контекстним меню, вирізати, копіювати, вставити тільки, да? <clears throat> Або головним меню зміни. Якщо ви хочете скопіювати, от, наприклад, дане, да, можна обрати панель, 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 де тут на панелі інструментів От, будь ласка, копіювати. А якщо ви хочете вставити без форматування, тільки, наприклад, число, то вибираєте вставити тільки текст, числа, формулу. Я хочу числа вставити, будь ласка. Працює. Все працює. Ну, таким самим макаром, в принципі, тут не важко, так само, як і LibreOffice Writer, ви використовуєте там операції з фрагментами тексту, так само тут з вмістом комірок. Все те саме. Так, ну, припустімо, тепер я хочу щось, наприклад, ага, бачите, форматування не обирається, давайте я його без заповнення і колір автоматично роблю. І межі немає, все, є. А припустімо, я хочу якийсь текст ввести в комірку. Ну, наприклад, я там ввожу, з кількох він слів складається. Значить, вирівнювання поміняю назад. Але він не вміщається. Ви можете двічі класнути, і воно буде автоматом ширина припасовуватися до вмісту. Якщо ви хочете, щоб в межах однієї комірки текст був кількома рядками, то тут, здається, натискаєте Ctrl-Enter, да, і працює. Якщо натиснете просто Enter, то нічого не буде, зараз покажу. Двічі класно, курсор з'явився. Просто Enter, я переходжу в наступну комірку. І якщо текст у вас повинен йти з наступного рядка в тій самій комірці, Ctrl плюс Enter натискаєте, все працює. Видно. Так, якщо вам треба в кількох комірках розташувати текст, то ви можете це все діло об'єднати отаким макаром. Об'єднати і центрувати комірки. От бачите? Зараз воно все об'єднане. Це одна комірка. Аналогічним чином тут так само я можу об'єднати і центрувати. А воно каже, пересунути зміст схованих комірок в першу комірку. Так. От, будь ласка, об'єднано і центровано. А якщо ви зробите заливку білим кольором, да, заливку комірок, то буде таке враження, ніби це одна комірка, але це куча різних. Видно, так? Я думаю, видно. Так, скасую. Скасувати операцію можна так само, як і LibreOffice Writer, Ctrl-Z, да. І так я все поскасовую. <clears throat> Далі, що цікаво. Значить, а з приводу введення формули, я думаю, тут все зрозуміло буде по тому матеріалу, що я тільки що розказав з приводу введення, редагування, форматування тексту, копіювання. А з приводу використання формул, бо в основному електронні таблиці, вони, скажімо так, і використовуються саме завдяки здійсненню обчислень, маніпуляції над вхідними даними з метою отримання якогось результату, аналіз їх і так далі, так далі, так далі. Це все прерогатива електронних таблиць. <clears throat> Значить, ну, наприклад, давайте таку таблицю я зроблю. Це я видаляю все так. І хочу це зробити стандартну ширину висоту. Давайте подивлюсь формат, рядок, оптимальна висота.
Єсть. Формат <clears throat> стовпчик, оптимальна ширина. Все, красота. А припустимо, я хочу зробити, ну, наприклад, таку звітність невеличку щодо зарплатні протягом кількох місяців, протягом року. От я кожен місяць буду нумерувати цифрами. От я 1, 2 зробив, потім виділю їх, дивіться, як я виділяю. Посередині комірці роблю і виділяю до 2. От зараз у мене дві ячейки виділені, діапазон 3, 4. А далі роблю за правий нижній куток, тягну, це буде така операція автозаповнення. І до 12 я роблю. Є. Якщо б я зробив, тут у мене крок зміни 1. Якщо б я зробив 3, потім виділив і тягнув за правий нижній куток, то у мене крок зміни був би 2. Видно? Але крок зміни в мене повинен бути 1. Тому я виділяю і тягну до 12. Так, тепер місяці. А, ну і ще звужу цей стовпчик. Отак, двічі клацаю, і воно автоматом вирівнюється за шириною. Значить, починаємо рік із січня. Значить, в принципі, отут так само автозаповнення буде працювати. Це все стається завдяки тому, що LibreOffice Calc вже знає отакі списки, де можна переглянути їх. Давайте глянемо. Дані. Так, ні, здається, засоби і параметри. Після цього LibreOffice Calc от ми відкриваємо. Так, і тут є списки сортування. От бачите, неділя, понеділок, неділя, січень, січень. Це все знає Calc. Якщо ви щось будете вводити таке, яке він не знає, автозаповнення ніякого не буде. Можна своє сюди щось додавати, от створити свій список, ну і так далі. Далі, тепер якусь, скажімо так, фонарьовій сумі грошей поввожу. Так. Ой, це велика дуже зарплата, як для кризиса. Ну, отак, хай щось на зразок такого буде, да? <clears throat> Так, тепер треба бажано б зробити його, щоб це в мене був грошовий формат. То я ставлю ось. Автоматом, ви бачите, додаються гривні. Причому вони не дописуються в кожну комірку, а просто додаються візуально. А результат, ви бачите, точніше не результат, а значення без гривні. Так, тепер нехай це буде плата, да? Так. Це буде місяць. Це заголовок. А тут буде номер. Так. Вирівняю. Зроблю жирним курсивом. І розтягну.
Далі зроблю, щоб воно посередині вирівнювалося і в вертикальному варіанті. Формат комірки вертикально роблю у центрі. Далі, отут комірки об'єдную, роблю, скажімо, напис відомість зарплати. Зарплатні. Отак. Також розтягну. Зроблю жирний курсив. І причому більший розмір, наприклад, зроблю 12. І навіть зроблю колір червоний. О, точно. І підчеркнутий навіть зроблю, да? Ну, а тут далі податок зроблю 1. Отут пенсійний податок. Хай буде так, причому пенсійний податок не влазить. Тому я тут зроблю, дивіться, яким макаром. Ctrl-Enter, щоб два рядки. Податок з великою, значить, що я роблю? Витираю P велике, маленьке ставлю, переходжу курсором вгору і там Enter нажимаю. Все нормально. Так, ну і що там іще? І до видачі. До видачі. Це скільки без податків буде? Ну, така елементарна відомість. Значить, я спробую зробити тут щось на зразок сітки. Заливку. Да, той самий відтінок зроблю. Ну і збережу цей документ. Нехай він у мене збережеться на робочий стіл, хай це буде без назви 1. Хай все-таки буде. Ну, а тепер дивіться, як податок, наприклад, обчислюється. Податок 1. Ну, дуже просто. Нехай він буде 20% від заробітної плати. То я пишу формулу. Будь-яка формула починається зі знаку дорівнює. Дорівнює. Плата помножити 20% це 0,2. Enter натискаю, все, будь ласка, він обраховується. Значить, як бачите, у формулі я використовую адресу цієї комірки, яка в мене буде множитися на 0,2. Для того, щоб, скажімо, мені от кожного разу цю формулу не вводити, я виділяю комірку, в якій вже формула працює, за нижній правий куток тягну вниз. У мене вона автоматом копіюється. Дивіться, оця формула використовує посилання C3. Наступна використовує C4, наступна C5, ну і так далі. Відповідне те значення, яке міститься напроти цієї комірки. А отакі посилання або такі адреси комірок, які використовуються в формулах і при копіюванні змінюються, називаються відносними. Вони при копіюванні змінюються. Тепер дивіться, я покажу, як робити абсолютні посилання і взагалі де вони використовуються. Ну, наприклад, я тут напишу процент Пенсійного податку. Да, ну має тут воно, виходить, кількома рядками, хай буде, ага, перепрошую, процент. Ctrl-Enter раз, пенсійного. Ctrl-Enter 2. Пенсійно хай з маленької буде. На перше слово навожу, Enter нажимаю. Вроді все, тільки єдине, що вирівняю. Отак. Зроблю жирний курсив по центру. <clears throat> І введу процент, хай буде в процентах відображатися. Значить, хай буде це 0,25, да? Значить, зроблю таким самим макаром, дивіться, як формат комірки. Вирівнювання зроблю. І зроблю процентний формат. І це буде 25%. Але реально тут міститься 0,25. Як бачите, так? Так, є така штука. <clears throat> Тепер мені бажано для обчислення пенсійного податку використовувати оце значення у формулі. Не просто там 0,2, так як я в попередній, бо знаю, що 20% податок, а значення оце дане. Як я роблю? Дорівнює плата помножити на комірку там, де податок. Це 3 получилось на J2. Обчислилось. Але я коли тягну, копіюю, бред виходить. Чого? Пояснюю. В даній формулі використовується C3 це плата моя, правильно, і J2 це податок. При копіюванні це, от наступна комірка C3 міняється на C4 правильно, але J2 міняється на J3, а в J3 комірці у мене тут нічого немає. Тому мені треба, щоб при копіюванні C3 автоматом мінялося, J2 не мінялося. Тобто мені потрібно, щоб C3 була відносне посилання, а J2 абсолютне, тобто не змінювалося. Я перед J ставлю долар, тільки бажано англійською. І перед двойкою долар. Спробую тепер скопіювати. Все працює. Це 3J2, це 4J2, бачите, так, отут. Це 5J2 і так далі. Тобто, саме головне, що використовується у будь-яких там формулах, це абсолютні та відносні посилання. Відносні при копіюванні змінюються. Візуально вони, ну, як адреса, так вони і записуються як адреса комірки, так, такі ці посилання. І відносні посилання, вони при копіюванні не змінюються, і перед кожним там рядком і стовпчиком, да, нумерацію рядка і стовпчика ставиться знак долара. Це означає, що таке посилання буде абсолютне. Так, отаким макаром є. Ну і до видачі, як тепер обчислити? Дорівнює плата мінус оцей податок і мінус оцей податок.
От, будь ласка, така таблиця в мене отрималася. Значить, наприклад, якщо я хочу, бачите, зараз у мене один аркуш в цій книзі. Якщо я хочу іще якісь обчислення робити, що стосується даної теми, але не хочу новий файл робити, плюсик нажимаю, роблю аркуш 2 і сюди можу все це зробити. Можу навіть скопіювати дану таблицю. Копіювати, зараз знайду. Так, аркуш 2. Вставити. Будь ласка, тільки тоді вже самі зробите вирівнювання там і так далі, і так далі. Працює, працює. Значить, виконуйте практичну роботу номер 16 по цьому відео. Значить, в принципі, всі нюанси, які варті уваги для виконання 16-ї лабораторної роботи, я вам розповів. На все добре.